А вас цікавлять дивні співпадіння відлету Зеленського з України і збільшенням ударів Росії в цей час? Так от, друзі, сьогодні чотирнадцяте листопада, дивне знову співпадіння. Скандал, корупційний скандал навколо Енергоатома, навколо дивного виїзду Міндіча, Цукермана, навколо всіх тих оборудок, де замішаний вже і Укроборонпром, і Державне бюро розслідувань, і Генеральна прокуратура, та навіть Ес Бе У. Зеленський вчора полетів в Грецію, начебто на зустріч, яка має бути, увага, аж в неділю. На неділю анонсована зустріч з прем'єр-міністром і президентом Греції. А полетів вчора. І сьогодні вночі страшний шквальний масований удар ракетно-дроновий по Києву. Все це на фоні того, що вже анонсовано акції протесту. Свого часу був картонний майдан, тепер, напевно, буде картонний майдан два. Вийдуть проти корупції, проти того, що корупцію в державі очолює, виявляється, Володимир Зеленський, тому що його найближчий бізнес-партнер Міндіч в темі, в схемі, в долі і в золотому унітазі. А на тому унітазі, схоже, сидів і Зеленський. Так от, друзі, все більше виникає питань. Коли Зеленський приїжджає на фронт, раптом там припиняється обстріл. Коли Зеленський приїжджає і фотографується на фоні стел міст, ті міста потім здають, падають, чи вони попадають в оточення і в результаті захоплені росіянами. А ще ми пам'ятаємо, що Зеленський літав в Оман і зустрічався з Патрушевим і навіть випав, випав більше ніж на добу з полю зору навіть наших спецслужб. Про що він там говорив з Патрушевим? І зараз такий відліт. Страшний удар. Він поїхав для чого, друзі? Я бачу тільки для одного, щоб переключити увагу з корупційного скандалу, ну, на приліт, страшний приліт. І я співчуваю всім, хто втратив рідних, близьких, домівок. Боже, прийми загиблі душі, друзі, але цей удар вигідний в першу чергу Зеленському. І мене, чим далі я, тим менше в мене сумнівів, що Зеленський і Путін працюють у спарці і роблять все для утилізації українців, для знищення українців, для знищення державності України. Інакше я це пояснити не можу. Не можу пояснити ці дивні співпадіння. А як ви, друзі, вважаєте?